Наразі поговоримо про створення нового проєкту. Натискаємо «Створити проєкт», надаємо йому назву «Створити». Завантажується головне меню вже нашого готового проєкту. Є кілька варіантів додавання деталей: створення вручну, масове введення через шаблон екселівського файлу або завантаження готових проєктів з базису, гіблабу та три де-конструктору. Для завантаження файлів базису необхідно попередньо експортувати їх через спеціальний скрипт, посилання на який разом з відеоінструкцією можна знайти тут. Одразу можна і експортувати бібліотеку з коректними артикулами нашого асортименту. Розглянемо основні варіанти додавання деталей. Але попередньо необхідно до нашого проєкту додати матеріал. Натискаємо «Матеріал товар» і нас, і нас переносить на пошукову сторінку плитних матеріалів, крайки та товарів. Одразу скажу, що перемикач товар – це фактично для алюмінієвих профілів. По більшій частині вам необхідні лише плитні матеріали та крайка. По пошуку задаємо номер декору, який нас цікавить, наприклад, текстурований шістдесят чотири двадцять чотири. Фільтрувати. Бачимо, нам знайшло нашу з вами плиту. В назві одразу вказуються параметри листа дві тисячі вісімсот на двадцять сімдесят, товщина вісімнадцять міліметрів. Матеріалу. Додаємо. Переключаємося на крайку. Бачимо, що тут є кілька варіантів крайки. Дивимося на параметри у назві. двадцять два на один вузька крайка для крайкування по периметру, сорок чотири на один широка крайка для того, щоб закрити по торцям зшиті деталі або використовувати для крайкування фрезерованих ручок F-Touch. А крайка шістдесят на нуль чотири – це меламінова крайка, яка за допомогою порклея наноситься на фрезеровані ручки J. Про все це поговоримо у розділі обробки торців. Додаємо поки всі три види крайок на майбутнє, так би мовити. І повертаємось до проєкту. Бачимо, що у нас з'являється перелік наших з вами матеріалів. Також їх можна подивитися за допомогою кнопки «Матеріали проєкту». Тут є весь перелік. За необхідності можна видалити або замінити матеріал.
Для зручності було додано такого роду бігунки. Вони вмикають відображення деталей у даному декорі. На той випадок, якщо у вашому проєкті буде досить багато декорів або кілька десятків деталей у кожному з них, просто щоб не заплутатися. Для створення деталей вручну натискаємо плюс. У нас з'являється такого роду заготовка. Можна змінити назву. Вносимо розміри по X та по Y. Кількість. Одразу бачимо, у нас з вами з'явилася заготовка на візуалізації. Це поки тільки сирий шматок матеріалу з заданими розмірами та кількістю. Для того, щоб закрайкувати, орієнтуємося по даним квадратикам з трикутниками. До якої сторони квадрату примикає трикутник, ту сторону ми з вами і крайкуємо. Крайка відображається зеленим кольором також на візуалізації. Бачите, правий торець у нас не закрайковано, відповідно, тут він відображається сірим кольором. Деталі можна також копіювати. І якщо, і потім вже міняти розміри, якщо вам не хочеться досить багато часу витрачати на те, щоб створювати кожну деталь по одній штуці. Поговоримо також про текстуру. Бачимо, що цей матеріал текстурований під дерево. Відповідно, на візуалізації відображаються три рисочки. Це напрямок текстури. По стандарту у нашій програмі текстура завжди йде по горизонталі. Для того, щоб а, зробити напрям текстури не по довгій стороні у даній деталі, а по короткій, необхідно не текстуру а, повертати відносно деталі, а деталь відносно текстури. Натискаємо три точки і натискаємо поворот деталі. І деталь у нас повернулася, прокрутилася відносно напрямку текстури. Також можна зайві деталі вилучати з проєкту. Таким чином створюються деталі ручним способом. Для масового, для масового введення за допомогою Excel файлу використовуємо функцію плюс, додати імпорт проєкту і натискаємо на зелене віконце зі значком Excel.
І на наш комп'ютер завантажується шаблонний файл. Я вже підготував заповнений шаблон. У двох словах розкажу, що саме треба буде тут заповнити. Колонка назви деталі, параметри по X, по Y, відповідно крайкування по X та по Y, і кількість. Колонка товщина та матеріал фактично зайві. Для того, щоб е, зрозуміти, е, як ми крайкуємо наші деталі, орієнтуємося на таку підсказку. Якщо по розміру X необхідно закрайкувати обидві паралельні сторони, ставимо дорівнює. Якщо необхідно закрайкувати тільки одну сторону даного розміру, ставимо мінус. Зберігаємо, закриваємо і обираємо наш з вами файл. Завантажити. У плитному матеріалі обираємо попередньо додані плити та крайку. Надіслати. І бачимо, що завантажилося з усіма параметрами і по кількості, і по напрямку текстури, по розмірам, і відповідно по крайкуванню наші деталі. У наступному відео розглянемо, яким чином а, оброблювати деталі по торцям та а, по операціям Ч П У. Фрезування, свердління, до речі, зшивка, також шаблонні а, види обробок.